Друзі, вітаю! Сьогодні міжнародний огляд, і ми будемо говорити про те, як на вибори у США повпливає стан обох головних кандидатів у президенти. При цьому здоров'я кожного з них впливатиме на вибори по-різному. Простріляне вухо і прогресуюча старість здатні робити із американськими виборцями та їхньою думкою неймовірні речі. Нагадаю, друзі, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо ви ще не підписалися. Тисніть на дзвіночок та поширення і ставте вподобайки. А тепер несемося. Отже, під час виступу кандидата в президенти США Дональда Трампа у Пенсильванії пролунали постріли. Трамп якраз виголошував свою промову, але після пострілів він упав на землю, а його накрила охорона. Через певну мить кандидата в президенти США вивели геть.
A little bit old, that chart. That chart's a couple of months old, and if you uh, want to really see something that's said, take a look at what happened.
Hold that in your head. It's bloody. So we gotta move to the bus. Move to the bus. Let me get my.
Okay,
Watch out.
All right, you just watched.
Я знаю, про що подумала більшість з вас, коли ви побачили ці кадри.
Це ж було вже.
Чи була атака на Трампа таким же самим розіграним театром, як і падіння Януковича після влучання яйця, ще доведеться з'ясувати слідству. Втім, уже можна сказати про те, що кадри скривавленого Трампа, який піднімає вгору кулак, можуть стати вирішальною сходинкою до його другого президентства. Нападника, який стріляв у Трампа, практично одразу ж застрелила охорона, це двадцятирічний Меттью Крукс. Особа, можна сказати, доволі таки собі загадкова. Згідно із даними правоохоронців, нападник а, проживав за годину їзди від місця мітингу. Цікаво й те, що стрілець був зареєстрований як виборець від республіканської партії у Пенсильванії, але, як при цьому відомо, він жертвував і на демократичну партію. Колишні однокласники називають Крукса одинаком, над яким багато знущались у школі. Зокрема, він регулярно носив мисливські спорядження, через що його також висміювали.
Крукс намагався грати в шкільній команді зі стрільби з гвинтівки, втім йому відмовили через те, що він був поганим стрільцем, як розповідають його однокласники. Водночас його описують як відносно стриману і спокійну людину. А, зокрема, знайомі не можуть пригадати, щоб Крукс відверто говорив про політику або ж був активним у соціальних мережах з цього приводу. Ну і, друзі, історія дуже загадкова, жодних записів, які б могли пояснити його мотиви, він не залишив, або про них і досі не сказало слідство. Після цих подій дехто згадав про вбивство тридцять п'ятого президента США Джона Кеннеді, яке було скоєно двадцять другого листопада шістдесят третього року. Тоді Кеннеді був смертельно поранений пострілом із гвинтівки, коли їхав у авто разом із своєю дружиною Жаклін. Інші згадали нещодавний замах на прем'єра Словаччини Роберта Фіцо. Власне, і сам Фіцо одразу про нього ж згадав і заявив, що, мовляв, обидві події схожі одна на одну, як дві краплі води. Нападник, якого звинувачують у замаху на Фіцо, нагадаю, заявив, що діяв через розчарування політикою словацького прем'єра. Поки що зв'язків стрільця із кимось, хто міг би бути частиною ширшої змови, не знайдено. А вже ж, друзі, подія викликала справжнісінький ураган серед американських виборців, ЗМІ Сполучених Штатів. І до того відзначали, що наразі перед виборами в американському суспільстві відчувається небачена раніше напруга та розкол. Нинішні ж події можуть бути використані для ширшого насильства напередодні виборів чи після них. А враховуючи, що Дональд Трамп уже має досвід скривання розлюченого натовпу на штурм Капітолію, нині можна чекати чого завгодно.
And after this, we're gonna walk down, and I'll be there with you. We're gonna
А тепер ми підемо просто до Капітолію, і я піду разом із вами. Будь-хто з вас може піти. Ми підемо до Капітолію і дещо підбадьоримо наших сміливих конгресменів та конгресвумен.
we're gonna cheer on our brave senators and
Хоча когось із них ми будемо підбадьорювати не так сильно, тому що ти не можеш робити нашу країну слабкою. Ти маєш показати силу і ти маєш бути сильним.
take back our country with weakness. You have to show strength, and you have to be strong.
Після цього, друзі, нагадаю, що розлючений натовп увірвався в Капітолій, а Трампа і досі судять за це. І, на жаль, це таки не вплинуло на його можливість балотуватися у президенти США. До речі, як ви бачите, на цих кадрах сам Трамп стоїть за куленепробивним склом. Під час нинішньої президентської кампанії ми його Не часто бачили таким захищеним, як тоді. Видання The Wall Street Journal, Politico, Bloomberg та інші написали, що замах на Трампа був кричущим провалом секретної служби США, і тепер дії американських спецслужб будуть розслідуватися. Пильну увагу буде приділено попередній роботі із забезпеченням безпеки на місцевості біля е, мітингу, де стався замах на Трампа, е, зокрема, включаючи будівлю, де знаходився стрілець Меттью Крукс. Чому секретна служба не змогла надати достатньо ресурсів для спостереження за відкритим дахом у ста ярдах від місця події, де сидів стрілець, не може пояснити чомусь ніхто.
Doing the job, I wouldn't even be doing this. I'd be at some beautiful place with the gorgeous ocean, the Mediterranean, the Atlantic, maybe the Pacific.
Look, they're all pointing. Yeah, someone's on top of the roof. Look.
Thank you.
There he is right there.
Where?
Right there, you see him? He's laying down. You see him?
Yeah, he's laying down.
Instead, I'm here with you, fighting like hell to get a senator elected and to make sure we take back the White House, because if we do, we're gonna make America better than ever before.
What's happening? Uh,
We're gonna make it.
yeah, look. There he is.
And it's not easy, because we have millions and millions of people in our country that shouldn't be here. Dangerous people. Criminals. We have criminals.
Right up here.
We have drug dealers.
He's on the roof. He's right Right here.
We have people that should not be here.
Flat on the roof.
And it's much tougher than if it happened to be.
He's standing up now. He went flat on the roof again.
You know, we have the strongest border.
За словами колишніх агентів, напередодні подій секретна служба регулярно відвідує прилеглі підприємства, будівлі і співпрацює з місцевими правоохоронними органами, аби моніторити і, власне, підтримувати безпеку. А виникають також питання, чи досить швидко діяла контрснайперська команда, аби виявити стрілка, як тільки був відкритий вогонь. Аудіозапис подій та свідчення свідків вказують на те, що підозрюваний міг зробити до семи пострілів, перш ніж його вбили. Після стрілянини агенти прикрили Трампа, як цього вимагає протокол, але коли його почали евакуйовувати, вони двічі відкривали його груди та тіло натовпу. Якби стрілок був не один, така помилка, власне, могла б бути для Трампа фатальною. Отаке ми бачимо багато якихось доволі дивних моментів у поведінці Служби безпеки. Дуже хотілося б дізнатися справжні мотиви стрільця і чи може за ним хтось стояти. Але вже є ті, хто найшвидше за всіх розслідували замах. Звісно, це росіяни і, звісно, винні для них українські спецслужби. Для росіян в усьому винна Україна, і в замаху на Трампа, і в теракті в Крокусі, і динозаври вимерли через українців також. Це хто ж в цьому сумнівається. І, звісно ж, Росія буде нині використовувати замах на Трампа по-своєму, аби це грало на руку її інтересам. А інтерес Росії нині лише один, як ви знаєте, окупувати Україну. Тож, друзі, в цьому плані ми маємо бути пильними.
Тим часом Байден закликав американців знизити температуру у політиці після замаху на Трампа. Справи у Байдена йдуть дуже не дуже. Якщо для Трампа головною подією його передвиборчої кампанії можна назвати якраз таки замах на нього у Пенсильванії, то для Байдена такою головною подією став саміт НАТО, який відбувався минулого тижня. Якщо замах на Трампа зіграв для Трампа в плюс, то саміт НАТО, який мав стати великою піар-подією для Байдена, обернувся для чинного президента величезним провалом. Якщо раніше можна було якось не помічати обмовок Байдена, то цього разу, коли президент США назвав Зеленського Путіним, на сцені саміту повисла гнітюча тиша.
I've said before, Russia will not prevail in this war. Ukraine will prevail in this war, and we'll stand with them every single step of the way. That's what the compact says, loudly and clearly. And now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. You're going to beat President Putin. President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway, Mister President, you are a hell of a lot better.
I'm better. Thank you so much.
Знаєте, в мене не часто виникає співчуття до Зеленського, але це саме той випадок, коли його стало дуже шкода. А відчуття іспанського сорому за діда Джо стало позамежним. І це була не єдина обмовка Байдена, бо, назвавши Зеленського Путіним, він ще й назвав свою віцепрезидентку Камалу Харріс Трампом. Це було під час запитання про спроможність Байдена і далі продовжувати виборчі перегони.
My question for you is, how are you incorporating these developments into your decision to stay?
Як ви це поєднуєте з вашим рішенням залишитися у виборчих перегонах?
And separately, what concerns do you have about Vice President Harris's ability to beat Donald Trump if she were at the top of the ticket?
І чи є у вас застереження щодо спроможності віцепрезидентки Камали Харріс виграти у Трампа, якби вона балотувалася?
Look, I wouldn't have picked Vice President Trump to be vice president, but I think she was not qualified to be president.
Дивіться, я б не взяв віцепрезидентку Трампа віцепрезиденткою, якби не був достатньо впевнений, що вона для цього достатньо кваліфікована.
So let's start there. Number one.
Це по-перше.
The fact is that <clears throat> the consideration is that I think I'm the most qualified person to run for president.
Факт полягає в тому, що я... <coughs> Я найбільш кваліфікована людина для цієї роботи. Я переміг його один раз, переможу і вдруге.
I beat him once, and I will beat him again.
Можливо, в кваліфікованості Байдена дійсно а, сумніваються не так сильно, як у його здоров'ї. Після цих двох обмовок американська преса всерйоз почала ставити питання, а наскільки здорового глузду буде в людини, яка матиме доступ до червоної кнопки ядерної зброї у наступні чотири роки.
fifty hundred fifty-nine thousand billion dollars let, and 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 Joan Shingang, I'm going to pronounce it, Shanga, from, from, uh, uh, Char, excuse me, from Charlotte, one, another line going from in, in Florida down to Tampa. Of Putin's kleptocracy. Uh, yeah. Um, like to be able to, anyway, I, uh, um, anyway. America is a nation that can be defined in a single word. I was going to put him, uh, foot, foot. The idea that um,
Американці дійсно опинилися в непростій ситуації. Або голосувати за Байдена, якого сили покидають на очах, або за популіста Трампа, який може занурити світ у хаос та третю світову. Хоча прихильники Трампа кажуть, що саме він має їй запобігти. Але ми вже з вами говорили про те, що Трамп і досі погано уявляє собі ті процеси, які відбуваються у світі, і що з ним робити. Стосовно ж самого саміту НАТО, ви справедливо відзначили в коментарях до одного з попередніх відео, що спершу нам все пообіцяли, а потім відіграли назад. Втім, я все одно вважаю, що цей саміт був радше перемогою, аніж зрадою. І зараз поясню чому. По-перше, країни НАТО відзначили, що Україна перебуває на незворотньому шляху до членства в Альянсі. І саме це формулювання увійшло в остаточний проект спільної заяви Вашингтонського саміту. Звісно, це не запрошення, можна сказати, що це ще одне якесь формулювання, але все ж таки це саме те формулювання, яке більше не дозволить жодній країні, члену НАТО, зістрибнути з нашого членства, чи якось сумніватися, чи якось відкотувати історію назад. Ані Угорщині, ані США, ані Німеччині, навіть якщо президентом США стане Дональд Трамп, все одно це вже незворотній процес. Підготовка до вступу почалася уже, а не колись там десь, і е, Альянс уже висилає до Києва свого спецпредставника. Далі, друзі, удари по території Росії. Їх не погодили просто на саміті, але процес переговорів триває. І я так думаю, що це питання кількох місяців. Подумайте лише, що іще рік тому навіть самі розмови про це не були можливі. Це саме було з поставкою атакамсів, це саме було з танками, з іншою зброєю і так далі, і так далі. Москва лякала червоними лініями Захід, а врешті в результаті все спокійно долалося, і, як ми побачили, жодними червоними лініями там навіть і не пахло, а Росія тільки погрожувала і блефувала. Але, звісно, питання полягає в першу чергу в тому, що поки нам дозволять бити західною зброєю по території Росії, вглиб Росії, а не лише по прикордонню, ми побачимо ще не одне, не десять, а можливо навіть і не сто актів жорстокого насильства зі сторони російської окупаційної армії. І для нас цей час – це наше життя.
Окрім цього, друзі, на саміті розробили механізм, який дозволить без зволікань виділяти гроші на військову допомогу Україні на той випадок, якщо президентом США стане Трамп і захоче урізати допомогу Києву. Погодьтеся, друзі, це важливий крок і важливе рішення.
Я думаю, не я, я вважаю, що у нас є таке рішення, воно абсолютно справедливе щодо сорока мільярдів, що будь-хто, хто б не був на чолі Сполучених Штатів Америки, не буде зупиняти цю допомогу. Може бути перегляд політики Сполучених Штатів Америки, ну, складно зараз сказати.
Також були зроблені важливі рішення щодо виділення додаткових систем «Петріот». А вже ж, навряд чи, друзі, Альянс НАТО запросив би нас до себе от просто зараз, поки ще не закінчилася війна. Але можна сказати, що Україна від цього саміту НАТО отримала максимум. Часом прем'єр Угорщини Віктор Орбан продовжує танцювати під дудку Путіна, поки Угорщина перебуває на чолі Є С. Днями Орбан передав лідерам Є С свій так званий мирний план. І ще один мирний план. А причому представник Орбана про це казав так, цитую. Це цитата, друзі. Протягом останніх тижнів ми їздили всюди з метою визначити, скільки, які шанси на мир існують. Перша мирна місія була до двох країн, які постраждали від війни. З цих поїздок стало зрозуміло, що Україна і Росія дуже рішуче налаштовані воювати і без втручання зовнішніх посередників ми, на жаль, не побачимо, ми, на жаль, побачимо дуже жорсткі руйнування в найближчі місяці. Так, друзі, вам не почулося, на думку адміністрації Орбана, ну, власне, і самого Орбана, Росія страждає від війни. Ось як цікаво виходить. Ну, а взагалі, те, що Орбан каже, то, що ми побачимо жорстокі руйнування в найближчі місяці, і враховуючи, хто є його другом, Путін, то це взагалі виглядає мало як не погроза. Так от, друзі, Орбан та інші мирні голуби продовжують пропонувати українцям капітулювати. На щастя, це вже дуже добре розуміють наші партнери, як і у Штатах, так і у Європі. Правда, чи розуміє це, наприклад, Дональд Трамп, який може стати наступним президентом США, от в цьому великі сумніви. Тим часом до Києва приїхав політичний конкурент Орбана, угорський опозиційний політик Петер Мадяр. Він відвідував українську столицю одинадцятого липня, зокрема, відвідав стіну пам'яті полеглих за Україну біля Михайлівського собору. Також він відвідав Закарпаття, де зустрівся з членами угорської громади та церковними лідерами.
І хочу відзначити, що він не зустрічався із жодним із політичних лідерів угорської громади в Україні. Це цікава історія, бо саме Мадяр може скласти конкуренцію Орбану на парламентських виборах в Угорщині у двадцять шостому році. Хто ж знає, можливо, це буде, цей рік буде саме якраз роком нашого вступу в Є С. І нарешті Угорщина отримає адекватного прем'єра, який не буде вставляти нам палки в колеса. Друзі, на цьому поки що все. По-перше, я хочу подякувати вам за підтримку мого YouTube каналу, за допомогою переглядів, коментарів, поширень, підтримку його через спонсорство на Патреоні, Buy Me a Coffee, YouTube спонсорство та безпосередньо посилання на Монобанк. З вашою допомогою виходять нові відео, нові рубрики. Але нагадую, що головне, що ми маємо робити, це донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.